Британець Ейден Аслін, який пережив російський полон, став громадянином України. Він повернувся на фронт і обіцяє боротися за Україну до перемоги. Ейден розповів, що в полоні його катували. Росіяни били його, різали ножем і змушували співати гімн. Тортури тривали 5 місяців. Його звільнили завдяки обміну полоненими. Допоміг у цьому Роман Абрамович. Після звільнення Ейден отримав орден мужності. Він став офіційно громадянином України. Ейден сказав, що він британець за кров'ю, але українець за духом. Він приєднався до українських військових у 2018 році, служив морським піхотинцем і брав участь в обороні Маріуполя. Після полону його судили в так званій ДНР і оголосили смертний вирок. Разом з ним звільнили ще кількох британців. Це були Шон Пінер, Джон Гардінг, Ділан Гілі та Ендрю Гіл. На жаль, Пол Юрі, ще один британський гуманітарний працівник, помер у полоні. Повернувшись на фронт, Ейден підкреслив важливість постачання Україні далекобійної зброї. Він наголосив, що залишиться в Україні до перемоги.